В цьому відео я розповім про зарядну станцію, яку я зробив. Зовнішній вигляд будівлі, де вона стоїть, тут трошки некрасивий, вибачайте, тому що це моя недобудована майстерня, але суть не в тому. Значить, далі про зарядну станцію. Коротко її технічні характеристики. Вона має акумулятор літій-іонний хімії NMC. Дуже хороша хімія, має 2500 циклів, заявляє виробник, до того, як у неї останеться 70% від її початкової ємкості. Тобто навіть через 2500 циклів вона не перестане працювати, а просто втратить 30% своєї ємності. Батарея 48 вольт, майже 3 кВт часа. Як я вважаю, один із кращих китайських інверторів. Тут, по суті, навіть і фірми немає, але він випускається під різними брендами. Іменно цей завод робить, тому що я бачу, що вони абсолютно однакові, відрізняються тільки ці наклейки. Ось 48 вольт у нього на вході, 220-240 вольт на виході, 50 Гц. Ось це нам підтверджує і ваттметр. Тобто під нагрузкою 2,2 кВт він держить вольтаж 244 вольта. І ось тут є дисплей, тут пише, що в нього загрузка там 93%. Для зручності, так як інвертор має один виход під розетку, я ще повісив 4 розетки, щоб можна було підключити більше приборів. BMS на батареї стоїть, ось покажу, у мене є вона не установлена Jikong 80 і пік 150 ампер. Ну, для цієї зарядної станції це, скажімо так, з запасом, з головою. Її вистачить. На більш потужний інвертор, я пізніше покажу, є у мене ще 6-12. Ось включу, так буде краще фокусуватися. 6-12, то можна ставити цю BMS. Вона 150 ампер тримає в нормі і 300 ампер в піках. Я не пробував, але кажуть, що вони без проблем тримають більше нормального навантаження. Тобто ця може і 200 ампер держати, і довго працювати. Але, ну, краще поставити з запасом.
щоб їй було легше. Вона має ось такі термодатчики. Один я залишаю в повітрі, а інший клею безпосередньо от сюди на елемент, щоб він чітко щитував температуру. В BMS виставляються параметри, щоб коли температура батареї буде або занадто висока, або занадто низька, BMS відключить батарею. Дисплей у нас показує в процентах, скільки залишилось енергії, також показує вольтаж батареї і показує ампери, які виходять або заходять на батарею. От зараз навантаження, підключений 2 кВт дувчик, я показував 2200. От він працює, 2 кВт. То зараз із батареї береться. Якщо я ввімкну от зараз 1 кВт, ось, то того, що дає зарядка і сонячний контролер, буде достатньо, щоб живити інвертор і ще заливати 11 чи 12 ампер в батарею. Тобто, як видно, ця зарядна станція може працювати і як стабілізатор, і як безперебойник. Тобто підключили до сіті і собі живемося із інвертора. Навіть коли пропаде державна мережа, то ви можете цього навіть і не помітити. Так як іменно ця зарядна станція поїде в ремроту ЗСУ, то вони ще попросили, щоб у них був сонячний контролер, щоб можна було не тільки від генератора заряджатися, а від сонячних панелей. Тому я так ізучив ринок, що є із невеликих сонячних контролерів. Дивлюсь, що в основному користуються люди ось таким. Він, як бачите, має дисплей, там настройки.
Фірма Juntech. Модель видно. Він являється повишаючим, тобто до нього можна підключити 12 вольт або 24 вольта, і він буде заряджати батарею 48 вольт. Але КПД при цьому буде досить низьке. Тобто, щоб було нормальне КПД, треба, щоб сонячні панелі по напрузі були максимально близькими до напруги акумулятора. У мене сонячних панелей нема, тому я їх замінив блоком живлення, виставив на ньому 50 вольт. І ось він цим проводом. Ось на роз'єм, щоб сонячні панелі можна було швидко від'єднувати. Зробив на роз'єм. І от вона заливає. Заливає цей контролер зараз 400 з лишнім ватт з батареї. Ну і в інвертор, куди там, як розподіляється енергія. Щоб провірити усе, це він вже у мене на 2 кВт робить півдня. Тобто півдня оце все працює, 2 кВт, 90 з лишнім відсотків. Ось тут було по нулях. Тут уже 16,5 кВт. Взяло із сіті. Зарядки. Ну, зараз покажу зарядку. Зарядка буває в різних модифікаціях. Зараз откручу цю панель і покажу, яка зарядка. Панель бокова кріпиться на 4 болта. Більше нема сенсу, думаю, може більше зробити. Я їх зараз понаживлював тут. Ось така зарядка. Як я кажу, вони бувають різних модифікацій. Тобто основа в них одна, але електроніка установлена різна, управляюча.
Значить, у цієї зарядного є авторестарт. А в цих буває є, буває немає. Тобто з завода часто вони приходять без авторестарта. Що таке авторестарт? Що це значить? Це можливість перезапуску. От я її зараз відключу. Ось виключив. Зараз вона розрядить, як конденсатор і все виключилось. Далі, коли я її включаю, ось нічого не відбувається. Тобто я маю нажати кнопку. Тоді тільки вона вімкнеться. Вімкнеться, зараз піде електрика, ось пішла. Покажу, як на роз'ємі. Раз, підключив. Ось пішла напруга. І зараз він там обрахує, посчитає і знову почне заливати вати. Зараз загрузиться. А цю, якщо я відключу, ось, відключаю. Потім появилася електрика, знову вмикається. Бачите, тут є авторестарт. Вона запускається і заряджає далі. Підсвічу фонариком, бо тут не дуже хороше освітлення. Значить, батарею, як я говорив, я закріпив, використовуючи штатні місця для болтів М5. Просверлив отвори. Тут ось я зажав, щоб була відстань. І знизу, як я показував, ось така ребриста кришка, теж там до дна прикручено, щоб ця батарея нікуди не ділася. Вона має дуже жорстко бути закріплена, тому що отут контакти, якщо десь посунеться, удариться і закоротить, то ну, будуть дуже великі сварочні стоки. Спортиться батарея, ну, вийде із строя, виходить, вся зарядна станція. Теж надійно прикріпив зарядку. Дуже надійно закріплений інвертор і сонячний контролер. Все дуже міцно тримається.
Думав, як розмістити дисплей, ну, думаю, тут буде нормально, вирішив тут. На дисплеї є кнопка. Якщо зарядна станція довго не використовується, то її краще зажати, щоб в режим сну відправити BMS-ку. Ну, це є сенс, якщо хоча б кілька днів не буде використовуватися зарядна станція. А потім, коли треба буде вже нею користуватися, можна так само подержати кнопку якийсь час, і вона запустить BMS-ку, розбудить із сну. Ось тут дві такі кришки. У цій кришці зроблений отвір, щоб можна було підключати кабель живлення. Сонячні інвертори бувають ще ось такі, понижаючі, тобто він більш потужний, розрахований на велику кількість панелей. Тут ось написано, що вхідна напруга по панелях може бути до 160 вольт, і при 48 вольтах батареї він може видавати до 2800 Вт, 2800 Вт або 2,8 кВт. Ну, це максимум. Тобто можна і такий сонячний контролер ставити. Ну, а це я ж кажу, під меншу кількість панелей розрахований. Зараз покажу меню самої BMS-ки. Значить, як знайти програму? В Play Market пишемо JK або JCON. Вибираємо нашу BMS-ку. Бузер видає звуковий сигнал. І от ми бачимо напругу на комірках. Скільки комірок в даному випадку тут 14. Під номінал десь виходить 52 вольта. Ось тут пишеться, береться енергія чи подається. В даному випадку тут знімається 900 з лишнім ватт. 18 ампер. Якщо я включу зараз тепловентилятор на кіловат, то тут уже буде 9 ампер заливатися. Ось бачимо, заливається 600 Вт в батарею. Тут є різні настройки, вони запаролені. Я тут усе виставив так, як тут має бути всі параметри.
Тобто кількість заряду можна подивитися і тут в процентах. Ще розповім про окремі деталі, які використані в зарядній станції, а саме інвертор. Ось покажу, що є інвертор 2,5 в номіналі, 5 у піках. Реально він може видавати десь, ну от ви бачите, там потреблення 2,2 кВт, пише 93% от його максимума. Тобто десь 2300, 2400 він може видати. От показую його начинку, як тут все, ну я вважаю, добротно зроблено. Хочу сказати, що на нього є підробка, максимально схожий зовні інвертор, але, скажімо так, його явно видно, тільки якщо зняти кришку, розібрати, подивитися внутрішності. Там внутрішності, мабуть, в 2 чи в 3 рази менше, маленькі радіатори, маленькі деталі, дроселі, все малесеньке. Хоча корпус так само, як і тут, великий. Якщо до зарядної станції треба підключати щось потужніше, типу зразу багато дрібних електроінструментів або сварку, тому що оцей інвертор, я не знаю, на маленьких токах може сваркою потягне, але на великих точно ні. То тоді, можливо, є сенс взяти отакий інвертор. Тут вже видно, що все значно більше, значно потужніше. Він в номіналі 6 тисяч Вт, в піках типу 12. Теж 48 вольт. На виході 220-240 вольт і 50 Гц. Реально він тягне 5 із лишнім кіловат. Також про дрібні деталі розповім. Ось цю зарядну станцію я вирішив зробити на колесах. Два неповоротні, два поворотні. Діаметр у них 5. Ну, я вважаю, це так плюс-мінус оптимально. Якщо дуже рідко там десь по житлу буде переміщатися зарядна станція, то можна поставити і діаметр 4 см. Ну, ось вони абсолютно однакові, в цього 5, в цього 4.
Це, ну, найкращі колеса, які я міг знайти у себе в місті. Може, десь є іще набагато краще. Ну, я думаю, і цих з головою вистачить, тому що вони такі добротні, на подшипниках. В общем, мені подобається. Спеціально, коли робив батарею, використовував клемники, хоча я міг і запаяти, для максимальної ремонтопригодності. Навряд чи, що я думаю, що BMS може поламатися, але на всякий випадок зробив на клемниках. Тобто, якщо щось треба поміняти, взагалі будь-що в цій зарядній станції, воно все зроблено з учетом максимальної ремонтопригодності. Тобто, от по принципу открутив, зняв, роз'єм. Ось такі роз'єми XT60 я використовував тільки на сонячний контролер, тому що тут маленькі токи. Остальні використовував ось такі XT90. Хоча 90 ампер тут не буде проходити, але це якби із запасом теж поставив. Ось там видно, він стоїть на зарядку. І ось тут видно, він стоїть на інвертор. Надо буде, якщо вдруг надо буде замінити інвертор, то можна легко відключити роз'єм, відкрутити оці дві гайки на 14 і під'єднати інший інвертор, поки цей там лагодиться чи ще що. Хоча я ж кажу, інвертор, ну, я вважаю його дуже хороший. Ось, я ж кажу, півдня він робить майже максимальному навантаженню. Ну, то есть, вже такий інвертор проробив цілу зиму у мого брата на насосну станцію. Од нього заживлювали там і все остальне. Тобто дуже хорошо себе зарекомендував. Іншого мого друга теж такий інвертор. Я таким користуюсь. Ну, то есть, в прошлу зиму я перепробував багато різних і зрозумів, що оце є оптимальний в співвідношенні ціна-якість. Можна купити і дорожчий, тобто проблем нема. Ну, дешевший, думаю, сенсу нема купувати.
Значить, як я говорив, чого я вважаю її, цю зарядну станцію, кращою за заводські аналоги. Тому що вона ремонтопригодна, максимально ремонтопригодна, дешевше у півтора-два рази. І я вважаю, що теж доволі якісна, якщо використовувати якісні комплектуючі. А я вважаю, що тут вони або дуже якісні, або такі собі ціна-якість. От батареї я не знаю, я думаю, нема сенсу купляти ще якихось кращих, дорожчих. І ці батареї дуже хороші. Якщо вони ходять в електромобілях, вони і тим паче тут будуть ходити. Інвертор, да, можна купити дорожчий. К слову, в нас він продається близько 150 доларів. Тобто, ось поламалася, наприклад, EcoFlow. Вони теж горять, тобто в них є плюс, що вони менші, ніж ця. Але якби це одночасно і мінус, тому що там всі компоненти дуже щільно розміщені, і при нагрузці вона часто буває, що вона згорає. То, скажімо так, хоч є і гарантія, і все, ну, здасть людина її по гарантії. От коли вона поламається? Скоріше за все, коли буде зима, коли будуть відключення, коли всі будуть включати, то тут можна поміняти цей інвертор. Ну, я зараз не хочу його знімати, ну, дуже швидко. Тобто тут головка на 8, різьба 5, тут 8, різьба 14, 14 гайки. Дуже все швидко, один открутив, другий прикрутив. Тобто 10 хвилин і все готово. А там потім другий інвертор можете ремонтувати там, чи ще що. Тобто тут саме таке, що найбільш вирогідно в любій зарядній станції, це інвертор. Це сама така вразлива його частина. Акумулятори, вони обично не ламаються. Да, BMS може накритися, але, як я сказав, це одна із кращих, самих дорогих плат захисту для батареї. Тобто навряд ли що з нею щось станеться. Я думаю, що все буде працювати чудово. Якщо не перегружати зарядку, то зарядка теж вона розроблялася для роботи в телекомунікаційних мережах, щоб працювала 24/7. Тобто, якщо її не ставить в максимум, вона теж буде дуже довго працювати.
Корпус металічний, надійний, виконаний у формі такої якби тумбочки. Це ручка для того, щоб можна було зручно її перемістити, перевести. Всі основні моменти я описав. В наступних відео планую розповісти трохи про систему перемикання, як її зручно, безпечно підключити до мережі житла, щоб не згорів інвертор, бо часто інвертори згорають іменно коли він неправильно підключений, він зустрічається із державною мережею. Понятно, що державна мережа сильніша, ніж інвертор, і інвертор згорає. Ну, на це відео, я думаю, досить інформації. Поки що все. Пізніше ще викину щось. І ще щось розповім. Дякую за увагу. На все добре.